Вівторок і перша точка, де ми зупиняємося, це Washington Post, легендарна газета, от, яка дуже багато розслідувань проводила, і сподіваюся, тут буде дуже цікаво.
The op-ed pages, the two last pages of the first section of the paper, and then all of the online opinion content, blogs and uh, other commentary online. Sadly, we're not gonna be here that much longer. Uh, in year two thousand sixteen, we're leaving and they're gonna tear this building down. So.
I think it's war now because it's, it looks like it's war.
Всем держите.
Привіт! Сьогодні другий день. Ми в редакції Вашингтон Пост. А, я дуже вражена. Тут сто чоловік працює вночі. Я направді працювала одна всю ніч. От, і, якщо чесно кажучи, то я дуже вражена.
Так, тут мне очень понравилась атмосфера, люди, работа коллектива, все сложено, все упаковано, как говорится. Очень-очень красиво здесь. История газеты очень меня впечатлила, как бы рассказана сегодня. И весь коллектив, который здесь работает, достаточно интересно.
Ось і завершилася наша зустріч у Washington Post. Прекрасні запитання, чудові відповіді, все було цікаво. І зараз ми йдемо в National Geographic.
Was in the room that was with us, but we had a, a wonderful time. We had all of our partners from one company. They said, all of our other Magazines, all of our other consumer magazines are in Russian. Uh, but uh, we believe this can work in Ukrainian. I think the time, and so a year ago we launched the magazine.
Отже, закінчився другий день нашої подорожі, нашого виїзного модуля. Сьогодні у нас були дві надзвичайно цікаві зустрічі. А, перше, найвпливовіша газета Сполучених Штатів Washington Post, і друге, а, один із найбільших е, ЗМІ National Geographic. І з нетерпінням чекаємо нашого третього дня, і завтра нас чекають нові зустрічі.